Ну.
Який файний, не помалу, Софійко. Які класні гриби.
Акуратно.
Ага.
Такий краса.
Аж хочеться їх вимикати, так? Бачите, яка краса.
А мені би май було удобно, бо я можу туй спуститися.
Оце краса. І тут він не один, там іще поруч, бачу, зазирає братик. Дивіться. Це і третій. Оце краса. Оце краса. Друзі, вітаю! Сьогодні 27 липня 2025 року. І ми знову, як ви бачите, вже в лісі. І сьогодні з нами на гриби пішла ще й Софійка.
Всім привіт, я Софія.
Ну і Мурчик.
Ну.
І в нас, як ви догадалися, вже є перша знахідка.
Де ти видиш?
От.
От такий тут красень зазирає.
Файно мені.
І першим його знайшла Софійка.
Да.
От подивіться, який красивий гриб.
Білий.
Ну. І взяли ми з собою, звичайно, нашу знамениту корзину.
І перший гриб.
І перший гриб, знайдений Софійкою в корзині.
Да.
Це вже нас обрадувало. Йдемо шукати далі. І наступна знахідка. Де він є?
Головне на нього не стати.
Якийсь такий вже маленький.
О, це такий малесенький.
Вимикай, Софійко. Де?
Це вже другий за сьогодні.
Да.
Джері присів і чекає, коли у нас буде наступна знахідка.
Джері.
Ну, ми поки ще наступного не знайшли, але все в процесі. Все тільки починається. Йдемо далі.
Треба бути внимательним, не пропустити.
Мала, та і добре.
Ну, і знову Софійка знайшла ще одного гриба. Бачите, який красень.
Білий гриб.
Білий гриб. Це ж місце там, де він ріс, загортай. Ставимо в корзинку.
Ну.
Це вже третя за сьогодні знахідка.
Да.
Сьогодні до обіду падав дощ. Я вже бачу ще одного. Йдеш вимикати?
Да.
Оде, оде, оде.
Іди сюди, я оде знайшла ще одного.
Ну, так і ще одного вимикаємо. І вже там мама Софійку кличе нас. Не спіши, не спіши. Загортай місце.
Так. Ну, ми вроді би тут двох знайшли. Якщо ще буде знахідка, ми повернемося.
Да.
А зараз йдемо і прямо по дорозі ще спробуємо подивитися, може, ще десь є гриб.
Мама, де гриб? Мама.
Я вже камеру і не вимикаю.
О, де ще
О, друзі, от бачите, ну я так і міркував, що ще може бути десь і по дорозі гриб. Викручую його, так як лампочку. О, так.
Я лампочку не крутила.
<laughs> Ну так.
Я не знаю, як тут вирити.
Добре, я тобі поможу.
Тяжко рветься.
Бо все така шапинка на бік, він тут у кущах між яфінником тримається. О! Видиш, що його трошки погриз жук з боку ногу. Ну, гриб непоганий, хороший. Забираємо. Це вже четвертий.
Мама,
а де є той, що ти знайшла?
Дивіться. Видиш?
Так.
<laughs> Де там?
Я його сразу не замітила.
Краса. Друзі, краса.
Нині у нас удачний день.
Це точно. Це вже кілько у нас? Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять.
П'ять грибів у корзинці. І це буквально за декілька хвилин.
Ну, спершу Пішли.
шукаємо далі. І ще одна, друзі, знахідка. Ось такий красень тут зазирає. Ви бачите? Сховався під травинками, але краєшок шапочки зазирав, і ми його побачили. Софійка зараз вимикає його.
Вот.
Місце від нього закривай. О.
Такий красивий. Люблю.
Наставимо корзинку. Це вже у нас шостий за рахунком.
Три, чотири, п'ять, сім, сьомий.
Сьомий?
Да.
Ну, треба дивитися, може, ще десь у нього братик є.
Під шостим є сьомий.
Поки більше не бачимо. Як буде ще один, обов'язково включимо камеру знов.
Да.
Тут ще одна знахідка. Друзі, бачите, і там, мабуть, два. Там, мабуть, два.
А як ви вгадали?
Помаленьку, не спіши, не спіши.
Тато, як ви вгадали?
Так. Горбочок такий у траві. Ми не знаємо, в якому вони стані.
Так.
Трава їх так прим'яла, шапочки, але шапочки тверді. Ну, вимикай другий.
Покладу. Це вже восьмий. О, десь восьмий. Вже дев'ятий.
Ого, як быстро ми назбирали.
Тоже шапинка тверда. Два братики, місце закривай від нього. Давай, аби я тобі не нагадував постійно, ти вже то знаєш.
Да.
Так, став корзинку, йдемо далі.
Його треба почистити.
Так, так, трошки почисти. Такі красені, друзі.
Ну, котика шкода, що ніжку
У нас дуже цікаво, чи може бути ще десь. Ні, більше тут нема.
Рижик.
Який мурчик. І він пішов.
І він за нами пішов.
І з нами ще один помічник. Джері бігає,
Ну, треба більше.
а Мурчик поруч із нами.
Рижика, лапка Боля.
Що ж, йдемо далі. І, друзі, ще одна знахідка. Там він сховався, Софійка, покажеш.
О, це такий.
Ти ж акуратно траву оббирай, аби не приламати його.
Помалу, просто помалу.
Не спіши. Бо його трава настільки прижимала, що він, бачите, аж шапинка розколюється. Повільно, аби весь корінь вимкнути. О, є. Покажи, який. Знизу. На камеру так, аби ми бачили. Краса, друзі, краса.
Шапочка м'ягенька.
Так, але чистенька, то видно.
Ну, чистенька зато.
Оце найбільший за сьогодні гриб.
Так.
Найбільша знахідка.
А ще який ще?
А я вже не знаю, 10-й, здається.
Да, 10-й.
Що ж, йдемо далі.
Там он де Джері сидить. Як?
Ну і Мурчик Переліз через гриба.
О, не стань. Я думав, він ще став на нього.
Бачите, гриби ростуть дуже активно. От такий виріс. Ну, цей вже може і всьо. Може, давай перевіримо його. А ні, він твердий.
Ти на гриба поставив кош.
На гриба? Ви це бачили, друзі? Я навіть не бачив, що я на гриба поставив корзину. Давайте будемо його вимикати. Але він ся тримає, нога. О, оце красень.
О,
Прекрасний білий гриб.
Мамо, а ось.
А ти на одному стоїш один.
Як?
То не він. А ні, то не він, то після.
А я
От таке буває.
Дальше йдемо туди.
Там іще є знахідка. Я корзину прямо на гриба поставив. Ось така. От такої.
Тут даже два.
Тут два.
Вони слипались. А, ні.
Один, один.
<laughs> Став.
Он де ще мамка сюди.
Ну, вимикай сього. Я зніму, як ми вимикаємо.
Ой, він
Став сюди в корзинку.
Він дуже м'який.
Ну, тому що ногу погриз жук. Є такий синій жук, він гризе ногу на грибові і може в шапинку пробратися. Я думаю, що в нього у цім екземплярі немає. Де ще? Та ви що, друзі?
А ще горі є.
Ви бачите. Краса.
Дайте мамка.
Та вже є.
Все одно ніжка приламалася, бо дуже міцно тримається.
Бо нема. Де хтось подавив. І ще там горі є.
І ще було вверху.
А де?
Софійка побігла, вона вже пам'ятає де.
Не змістив.
А де?
А от. Тут Джері. Якраз Джері охороняє.
Охран.
О, який красень.
Да. Я дивлюсь.
Нога глибоко.
Дуже глибоко.
Дуже велика, потужна нога. О, бачите, яка нога в нього.
Файний.
Шапка маленька, а самий великий.
Покажи на камеру. Краса.
Яка маленька шапка.
Ну все. І Джері щасливий від сьогоднішньої грибалки.
Да.
Настрій, друзі, просто не передати словами. Емоції знову.
Просто умираш від радості.
Кожна знахідка радує. Що ж, йдемо далі?
А ви що пройшли такі гриби? Що вам їх не треба?
Де?
Двоє їх йшло.
І двох грибів пропустив.
Так. А вони щось двоякі їдять, жуки.
Жуки так, то шапинку прогриз.
Бляха-муха. А геть наскрізь, дивись.
Так.
<laughs> А ну де він є?
Так, з'їдає. А він уже десь.
Ні-ні-ні, дві води.
Там є. Ось такий жук. Друзі, бачите?
Диви.
На другого гриба заберемо.
Та що?
Обійдеся, хоч одного нам лишив. І шапинку з того ще заберемо, шапинка ще у доброму стані. А з нами і оба помічника.
Джері і Рижик.
Мурчик. Мурчик, Рижик.
Джері.
Що ж, йдемо далі.
Да.
Ну, Мурчик тут нас доганяє.
Так.
І він з цією стежкою йде, знаючи, що коло неї Софійка знайшла гриба.
Да. Такий красуний.
Такого файного молодого. Це за сьогодні, напевно, наймолодший.
Ну.
Ставимо в корзинку.
А тут що такі горбкані? Та не може він бути один.
Більше ми молодшого сьогодні не зустріли. А що це, друзі, означати може? Або нам просто ще поки не повезло молодих грибів знайти, або вони вже переростають. Тобто молодих немає, тільки в основному такі вже більші.
А це може бути ознакою того, що скоро хвиля перша білих грибів може пройти. Але дощ сьогодні був до обіду, так що, можливо, плавно переросте одна хвиля в другу.
Да.
І ми будемо і далі радувати вас своїми знахідками. Йдемо далі. І чергова знахідка, друзі. От так він тут зазирає.
Який файний. Йо, щось ще там помахалось. Що то?
Не знаю. Дивися.
Що то? Нічого нема?
Ніч, ніч, то може. О, яка нога. Вони поки проростають крізь траву, то шапинка.
О, ти класний.
Це повністю білий гриб. Покажи знизу який. О, дуже в хорошому стані.
Вже повністю. Ну.
Прекрасна знахідка.
О, ні, ось білий гриб.
Ну, так вони всі білі гриби, просто є зрілі. На зрілих гіменофор знизу жовтіє, а на молоденьких гіменофор ще білий.
Ну, то май молодий.
Гриби? А, ну, обов'язково покажу.
Я не
Нас супроводжують такі охоронці два сьогодні. Що ж, шукаємо далі?
Гнилий. Раді. Ну не можу.
Щось є.
Я хочу вирвати.
Диви.
Щось є.
Я хочу вирвати.
Друзі.
О, ще один.
О, тут один, а тут поруч два, отакі красені. Та ви що?
Де вже свій колонка? Так.
Краса, та ви що? Оце краса.
Вони як чудесно ростуть.
Оце краса. Покажи на камеру. Другим боком. О, супер. Супер. Тепер цього красеня Софійку вимикаєш ти?
Того там тебе погоцькати.
Може ні. Тут ялівець, а він дуже кусучий. Але Софійка справилася. Молодці. Ну це красені. Це треба було. Ставимо в корзинку.
На свій не буде.
Ну, воду ми зараз виймемо, тому що
Дайте води, я хочу напитися.
Десь корова. Чи що?
так, поруч пасуть корови.
Дам.
Що ж, йдемо далі.
Все.
Чудова знахідка, друзі.
Да.
На-на-на-на.
От і чергова наша, друзі, знахідка. Отакий красень.
Да.
Дуже файний.
Дуже файний.
Покажи. І білий навіть, і ще знизу.
Ну. Ну.
Гіменофор ще не пожовтів.
Муа.
Ставимо в корзинку.
А таке я люблю.
Краса. Оце чудовий гриб.
Да.
Шкода, що тільки один. Дуже міркував, що може десь бути ще поруч його братик, але ще поки не бачимо.
Ну да.
Але ми дуже, дуже уважно будемо дивитися. І якщо ще буде, то обов'язково покажемо.
А що, один лиш?
Ще одна, друзі, знахідка.
На, неси в кош.
Оце молоденький. Це сьогодні самий молодий білий гриб, який ми знайшли.
Та показали другий. Это значит.
Корзина вже наполовину наповнена.
Да.
Вже в ній відчувається так кілограми 4 ваги. А ми шукаємо далі.
Да, двері.
Як ти казала ти?
Ну, вимикай. Чергова, друзі, знахідка. Так він сховався. Поміж гілочок і травинок.
О, довгий.
І в дуже хорошому стані. Це молоденький, файний білий гриб.
Да, іменно білий.
Так, пооббирай від травин і в корзинку.
І закритий ліс.
О, молодець. Став у корзинку.
Ой, боже.
І шукаємо далі.
Вони такі, як мої діти. Дід, що там глядиш?
Знайшов. Тут один. Бачите, друзі? І тут зазирає поруч його братик. Ну, Софійко, ти їх не вимкнеш, тому що вони дуже у молоденьких смирічках. Софійка дуже горить бажанням їх вимкнути.
Де?
Но я справлюся самий, я думаю, тому що ти низькі чоботи маєш.
А як ти вами прийти?
І тобі буде не дуже зручно такого гриба вимикати. От бачите, яка краса.
А мені б май було удобно, бо я можу тут спуститися.
Оце краса. І тут він не один, там іще поруч, бачу, зазирає братик. Дивіться.
О!
Що?
Який великий!
Новий.
Це один. Так.
Я поки виглядати. Можна мені
Зараз другого вимикаємо, де він там є. Ага. Там сховався. О! Другий красень. Та ви що, друзі? І тут є цей третій. Оце краса. Оце краса.
Файний, молоденький, зрілий, вже пожовтів. І там є. О, емоції зашкалюють, ви бачите, які гриби. Друзі, я ще обов'язково перевірю і вже бачу ще одного. І ще бачу одного. Ви його бачите? Ох, яка потужна нога. Ох, бачите. От такий гриб. Це вже четвертий. Може ще бути. Хто знає. У таких молодих смереках гриба зразу непомітно. Обов'язково перевірю і покажу. Що ж, чудова знахідка. 4 таких прекрасної якості гриби на одному місці. І ще там дружина каже, вверху десь щось знайшли. Піднімався. І тут, бачите, ще один. Отакий красень. Обов'язково заберемо. Так, аби ногу не пошкодити. Ну, все одно кінчик приламався, але то нічого. Ставимо в корзинку. Корзинка у нас потроху, потроху наповнюється. Йдемо далі. Я аж захекався, піднімаючися. Вже в корзині є що нести.
Да.
І тут Софійка чекає із знахідкою. Знову от такий красень, друзі. Ви бачите?
О, там
Ну, вимикай його.
ще був.
Давай, може, ти вона.
Ти, може, мені дозволиш.
О, давай. Гнилий.
Там на ньому, виходить, він не гнилий, а його ногу згриз, напевно, жук.
Он дірка.
Так, у шапинці дирка зверху, то означає, що нога згризена.
Дивись, дівко.
Так,
То капець.
нога пошкоджена. Ну, і повністю пошкоджена нога, але шапинку ще ми можемо забрати.
Котика можемо з собою.
Отак він пролітає, скрізь шапинку залазить і через ногу, чи навпаки.
Друга жука нема.
А друга знахідка,
А де він? А де він? Я вже й потеряв.
ще й Мурчик із нами сьогодні. І Джері.
Я потеряв.
Нам сьогодні не скучно зовсім. Навіть якщо б не було жодного гриба, прогулянка би ся вдала. Так, це у нас що є? Це у нас муремух. Блідорожевий муремух. І стінний, в принципі, гриб. Но ми сьогодні збираємо білих. О, Софійка.
Тоже жовтий великий.
Ну давай. Пробуєш ти його вимкнути, я тобі так збоку обберу траву. Так.
Ого.
Леся.
Ну то вже все, як ти вже приламала його.
Да.
Нога закручена, о, глибоко закручена. То вже все, він вже ще може цілим вимкне. Трошки почала ламатися нога. Але нічого, гриб файний.
Туся м'який.
Гриб хороший, на сушку самий раз.
Так.
Пообирай крайчики, оту траву. Потім ми вдома ще почистимо його файно.
Да.
Форма в них така, тому що вони крізь траву важко прориваються і тому тримають таку форму шапинок.
Муа. Чуть-чуть.
Що ж, корзина майже, майже, друзі, наповнилася.
Да. Майже нам треба йти.
У нас попереду ще є декілька грибниць. Джері щасливий від сьогоднішньої прогулянки.
Да, і я.
Хоч білок вроді ще й не ганяв. Так?
Ти запомнити, от що ялинку
О, дружина кличе, каже, там іще десь щось є. Зараз вимкнемо камеру, як підійдемо.
Мама кличе.
А, друзі, то не гриб, а от прекрасна ялинка.
наново.
Да.
Новорічна.
Новорічна.
Без гірлянд тут у нас росте і
Вона дуже не тяпкається.
радує око. Йдемо далі.
Так, вона не тяпкається.
Це ялівець, хто не знає, що за рослина.
Так, вона не тяпкається.
Ні. Ялівець.
А все, яка вона появиться.
Все, Софійка біжить.
Мам, я сіла під себе.
Значить, щось десь там є.
Є один на смолічку.
А бачите, які емоції. Друзі, ви бачите, коли отаку знахідку.
Я так рада.
Прекрасний гриб.
Ну, чуть-чуть, не усе чуть-чуть старий. Оце самий малий.
Так.
Самий веселий мені.
<laughs> Що ж, друзі, прекрасні білі гриби.
Да.
Йдемо шукати далі.
Там нема знизу, ну подивись.
Я.
От така знахідка, друзі. От така знахідка.
Ой, кусат.
Ще один білий гриб.
О.
Ось бо тут росте ялівець, то хвоя з нього обпадає.
Да. Воно дуже легко вирвався.
Став. Ну, білий.
По білий.
Прекрасний гриб.
М'який і твердий.
І ще шукаємо далі.
А от, друзі, чергова наша знахідка. Пантерні мухомори. Так, здається, це вони. Саме пантерні мухомори, так. Цього року я їх іще не бачив, але вони вже сьогодні, бачите, яка галявина. І ще й там вони зазирають. Є пантерні мухомори вже в Карпатах. Отруйні гриби, але дехто використовує для лікарських цілей. Що ж, ми їх не беремо, а йдемо шукати білих далі. Нарешті, друзі, ще одна наша знахідка. Це вже наприкінці грибалки.
Два. Ну.
Які файне, не помалу, Софійко. Які класні гриби.
Акуратно.
Ага.
Така краса.
Аж хочеться їх вимикати, та?
Геть хочеться з'їсти.
Та ви що, краса. Покажіть, які.
Покажи.
Чусь чомусь підгубилася.
Супер. Покажи вперед сюди на камеру. О, краса. Йдемо далі.
Да.
Ще одна знахідка. Молоденький, файний білий гриб.
Да.
Все в дуже хорошому стані.
І ще білий.
Молоденький, саме головне, що радує, то означає, що все ж таки іще будуть гриби.
В. Все.
Вечоріє. Піднімається вже досить сильний вітер. Ми вже піднялися на вершину пагорба.
<laughs> Да.
Софійка із Мурчиком,
Да.
Люба.
І гриби.
І таку кількість знайшли білих грибів.
Всім пока-пока. До зустрічі!
Всім пока! Думаю, ще відео вийде по грибах.
Так що, друзі, всім мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі!